І так, наступне. Яким же документом ми маємо керуватися під час проведення стафу або щотижневої робочої зустрічі? Ми користуємося чек-лістом так званим. Це англійська калька, чек-ліст, да? Це тобто список завдань. І цей чек-ліст включає в себе як операційні, так і тактичні плани. Що ще включає чек-ліст? Він включає інформацію щодо видів діяльності, тобто, що буде робитися, наприклад, або що було зроблено, що заплановано. Відповідальних, ще тут один лайфхак скажу, відповідальних має бути одна людина. В неї можуть бути якісь помічники, але якщо ви пишете 2-3 відповідальних, значить ніхто за це не буде відповідати. Терміни виконання, стану виконання завдань. Тобто це такі коменти, де колоночка коментар, де стан виконання завдань. У вас буде зараз на екрані зразок тижневого робочого плану, я не буду на ньому зупинятися. І так, і ще раз повторюю функцію менеджменту, яка виконує щотижнева зустріч. По-перше, ви плануєте, це те, що ми з вами говорили на самому початку, так? І це є тактичним плануванням, операційним плануванням, щотижневим, постійним. По-друге, ви здійснюєте контроль за виконанням поставлених завдань і відмічаєте, що зроблено, що не зроблено, і що треба зробити і допомогти персоналу, і чому. Третє. Мотивація персоналу в плюс або в мінус. Повірте мені, якщо буде така ситуація, коли хтось щось не зробив, то коли він знає, що або вона, що на загальному стафі про це прийдеться говорити, то людина радше це зробить. І якщо людина, ваш працівник чи працівниця дуже гарно щось зробили, ви можете зразу ж мотивувати на щотижневій зустрічі тим, що сказати, що це дуже класно, що ти це зробив там на кращий спосіб, чи зробила. І це має величезне значення, тому що це постійний зв'язок і постійний обмін. Третє. Це засади для оцінювання персоналу. На основі цих чек-лістів ви можете брати і дивитися, наскільки виконано чи не виконано було за певний період часу працівниками завдання. Четверте. Це інструмент для делегування повноважень і надання додаткових завдань, які мають стратегічний характер. Наприклад, ви на початку тижня зустрічаєтесь, і ви знаєте, що вам потрібно кудись піти на якусь зустріч, делегувати туди працівника, або у вас, як у керівника, виникло якесь інше завдання, яке потрібно зробити від донора чи від партнера. І тоді ви зразу ж можете це делегувати. І також ви можете делегувати у випадку, якщо якийсь працівник не зможе щось зробити, ви можете це зробити, надати це завдання іншому працівнику.